Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Сьогодні я розкажу вам, де ж і як зберігати шафран, щоб він у вас не зіпсувався і ви змогли його реалізувати навіть там через 10 років, через 20. Взагалі шафран зберігається навіть століттями і не втрачає своїх властивостей. Навіть набуває, тому що свіжий шафран, той, який тільки що зібраний, ну він ще не має тих властивостей, яких він повинен мати. От, набирає він десь аж через місяць, тому вживати шафран свіжий рекомендую через місяць після його збору. Він набере аромату, набере своєї, так би мовити, міцності, от, і тоді його можна вживати. Ну, а тепер подивимось, як же ми зберігаємо шафран. Дивимось. Так, після того, як шафран висушили ми в оцій нашій сушильній шафі, він потрапляє, висипаємо ми його на стіл. От, і тут уже сухий шафран на столі трошки перебираємо ще, бо до нього ще потрапляють листочки, от, пелюстки, там, тичинки ще там жовті, от, які висихають разом з шафраном, і вони зовсім не потрібні. От, надають шафрану нетоварного виду, тому ми їх ще трошки відбираємо, якщо вони є, от, якщо ми їх не побачили, от, і при відбиранні, і при сушці. І потім фасуємо, пакуємо шафран в отакі от скляні банки. Трьохлітрові банки, які отак от закриваються такими кришками. От, і в такій тарі скляній шафран може зберігатися роками, десятиліттями, століттями, от, і не втрачає своїх властивостей. Навіть навпаки, набирає. Бо свіжий шафран, до речі, розкажу, свіжозібраний шафран я не рекомендую вживати, тому що він ще не набрав своїх властивостей, не набрав аромату, от, і міцності, як так би я сказав би. І шафран рекомендую вживати через місяць після збору. От. Ну, а якщо у вас є минулорічний чи дворічний шафран, то це взагалі чудово. От, скажу ще, що на початкових порах ця банка, в принципі, ну, задовольнить потреби в зберіганні. Але в подальшому треба було буде розжитися контейнерами скляними, з кришками, з клапанами, от, в яких оця горловина буде набагато більша. Не скажу, що це незручно, але все-таки Засипати шафран і потім діставати його з такої банки трошки, ну трохи, я б сказав, да, незручно. От, і шафран трохи ламається при цих маніпуляціях, діставання і пакування в таку банку. От, ну, як ж кажу, на початкових порах оця тара скляна з кришкою такою, цілком задовольняє зберігання шафрану. Щоб він у вас зберігався, як я і казав, століттями навіть, щоб ви могли його реалізувати, от, коли ви захочете. От, не змогли ви реалізувати в цьому році, не біда, він зберігається, не втрачає своїх властивостей. Ну і дивіться, отак от ми такі банки, ми підписуємо їх. От, це от банка за перше десяте, от, це за друге, дві банки за друге десяте. От ну, це по дням, як ми збирали шафран. Ось за четверте, ну це, мабуть, за третє не підписано, чи може там десь збоку підписано. За четверте. І от уже в нас є і за п'яте, банки за п'яте число. От за шосте ще ми тільки висушили, ще не запакували. Ну, так от, я скажу, в таку банку, це не секрет, вміщається десь 300 грам сухої спеції. Ну що ж, гарних вам урожаїв, друзі. От, ну, така інформація для вас по зберіганню шафрану. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Запевняю вас, буде ще багато цікавого. Якщо когось щось цікавить, задавайте питання в коментарях, я з задоволенням на них відповім.